У цьому відео тяжкі випробування, вдача самих гравців, боротьба за виживання, бої на витривалість, командна робота. Хто залишиться останнім? Так, ну що ж, першим ділом вам треба пройти. Ага. Зрозумів. Так, ну все, ви можете починати проходити. Так, перший у нас іде Кайсер Максим. Невже він пройде? Невже так пройде чи не пройде? Так, дойде доволі. На жаль, далі на моїх очах. <laughs> Та що це таке? У мене взагалі не буде гравців чи що. Давай, Гліб, не підведи, молодець. Молодець, Глібу. Так, далі. Зейд, а ти що на це скажеш? Так, я зробив паркур трохи легше, тому у всіх буде другий шанс. Але Гліб автоматом проходить, бо він прошлий раз пройшовся. Так, бачимо, хто Гліб перший пішов, за ним Кайсер Максим. Бачимо, доволі легко вони це почали проходити. А, ну, на жаль. На жаль, так, бачимо, ще один гравець прийшов. Далі у нас іде, бачимо, у нього підлагою чи що, так. Угу, на жаль, знову. Так, Зейд, давай все раз, не підведи мене. Я знаю. Так, далі хто у нас, хто, так. Давай, ще один гравець і проходить. Мов, три гравця і Клаузі. Клаузі, пройдеш чи ні, пройдеш. І, мов, чотири гравця пройшло тільки. Так, я вам даю третій шанс, і з вас має вибути тільки один. Так, бачимо, хто у нас почне перший. Бачимо, так, Квітка. Квітка перша починає проходити. Так, ну я думаю, вони зараз всі пройдуть. Я на це дуже надіюся. І... На жаль, так, ну Зейд, а ти все раз пройдеш чи ні? А ну, <laughs> ламає під ним блоки, бачимо, Кайсер Максим хитро-хитро. Так, і вони двоє проходять, а Квітка, на жаль, вибуває. Наступний конкурс я назвав рандом. У мене є роздавач і є блоки. Який блок мені випадає, в тій кімнаті я вбиваю всіх гравців, які там були. Так, все, можете починати вибирати кімнати, яка вам більш до вподоби, яка, як говориться, дивиться на вас. Так, бачимо гравці. Хтось по двоє, хтось по одному. Але гравців мало, так. Зараз я, так, це випадково <laughs> закриваю ці всі бар'єри. Хочу вам показати, що це абсолютний рандом. Ось фіолетове, синє випадає, синє, шерсть уже, бачите, як вони розташовані, тобто це рандом, це тільки по рандомному випадає. Так, ну все тоді. Як бачите, який колір. Так, і як думаєте, хто ж попав? Вам повезло. Цю комнату я перекриваю, але тут нікого не було, тому вам повезло. Так, це другий раунд. Так, бачимо, гравці вже сховалися, всі вибрали свою кімнату, яку вони хотіли. Все, я вас закрив, тому так, а в мене є одна ідея. Напишіть любе число в чат, любе, абсолютно любе напишіть в чат. От так, 0, ні, 5. Добре, перше було 5, тому, значить, я зараз як роблю. Щоб ви зрозуміли, що це повний рандом. 1, 2, 3, 4, 5. Так, ну що ж, я вам хочу сказати. На жаль, вам знову пощастило. Я перекриваю цю кімнату. Так, бачу, Зей, ти завжди в червоній кімнаті. Ти впевнений, що тобі повезе, так? Ну, ти впевнений. Ну, добре, добре. Так, все, напишіть любе число. Напишіть любе число. Так, перше 7, бачимо 7. Ну, давайте тоді почали. Так, ви готові, так? Так, бачимо, Клаузі у нас гарний хлопець. Так, я думаю, можна починати. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. <laughs> Так, <clears throat> як ви думаєте, яка кімната випала? От як ви думаєте, кому ж все раз не повезло? Так, Клаузі, на жаль, Клаузі повезло, а вибуває у нас Зейд. Зейд, ти не розчаровуйся. В житті буває різне. Бувай. <clears throat> Так, все, ви готові? Напишіть любе число в чат, любе. Так, перше було 2, Клаузі написав 2. Так, давайте тоді. 1. Як думаєте, що там? І 2. Бачите, який колір випав. Так, і хто ж, як думаєте, хто ж випав? Хто? Синій? Ви впевнені, так? Що синій, так? Так? Угу. Ну, що я вам хочу сказати? Не зовсім все так, як ви думаєте. На жаль, Клаузі. На жаль, тобі пощастило і вибуває синя кімната. Бувайте. Так, першим чат написали 3. Давайте 1, 2. Так. До речі, хотів сказати, хто помер, ви не виходьте відразу з сервера, тому що я можу вас достати з глядачів. Все, щоб ви мали на увазі і не виходили. Ну що ж, давайте і 3. Бачимо, який колір. Так, і хто ж у нас? Ну, я думаю, ви самі розумієте, що це не білий колір, а фіолетовий. Клуфі, на жаль. Так, залишилося щось дуже мало людей, тому я думаю, ви двоє будете тут на платформі, вже автоматом проходите фінал. Ви проходите фінал автоматом. А інші зараз будуть боротися за місця. Тому зараз відкриваю червону кімнату. Так, ну що ж, відкриваю вам двері, ви можете заходити в любу кімнату. Так, Клаузі, даю тобі шанс, можеш нажати аж цілих 4 рази. 1, 2, 3, 3 і 4. Так, бачимо, який колір випав. Ех, Клаузі, Клаузі. Кого ж він цей раз вибув?
Так, на жаль, чи вам знову не повезло, хоча дістав вас із глядачів. Але ладно, я шуткую, вибуває Зейт. <laughs> Зейт, тобі не повезло ще раз. Бувай, друже. Так, я даю Зейту долю інших гравців. Давай, давай, Зейт, нажимай один, один раз, давай. Один, давай, давай і. Ага. Бачимо, який колір випав. Так, і хто ж у нас випав? Зелений? Всім повезло. Пощастило вам, випав синій колір і там нікого не було. Так, Гліб, даю тобі шанс. Можеш нажати цілих 7 разів. Давай, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Так, бачимо, комусь дуже не пощастило. Як думаєте, який ж це колір? <laughs> Який ж це колір? Зелений, думаєте, так? Куфі, тобі пощастило, бо вибуває зелений колір. Так, Куфі, давай, можеш нажати цілих 5 разів. Давай. Один. Два. Мені, до речі, треба тільки одного гравця викинути, так скажемо. Так, 5. А щось, ну, зрозуміло, який колір, але чому він так часто падає? А ну, зараз перевірю, рандом це чи ні. А, ну як бачимо, це рандом. На жаль, вибуває зелений колір. Зараз я проведу наступний конкурс, а саме ПВП. Будуть дві команди, в кожній по дві людини, по два гравця і хто кого. Є в одній команді один лучник і один нападаючий. Так як ваша команда взагалі називається? Скажіть, Гойда? Добре. Так, а як називається ваша команда? Потужні. Гойда проти потужних. Ну що ж.
Round one, fight!
Так, ну все, бачимо, почалося. Зразу команда Гойда нападає, бачимо лучники проти лучників, атакуючі проти атакуючих. Вони вирішили зробити так, у них, я так розумію, немає ніякої тактики, але, що ж буде, так, бачимо. Хто ж кого б'є? Бачимо, лучник переключився на другого гравця, бачимо, вони двоє одного зажимають, так, бачимо, і невже вб'ють, невже буде перший кіл? Так, але він тримається, тримається, так, бачимо. Так, бачимо, Гліб з Клаузі хочуть забити гравця, вони його хочуть забити, Куфі стріляє в сторонки, але він нападає на Гліба, щоб тут не заважав, бачимо, на руках б'ються чи що. Так, невже гравець тільки що вбив Клаузі, з потужних залишився тільки одна людина, то лучник, і на нього нападає нападаючий, атакуючий точніше. Так, і бачимо, він тікає, тікає, да, йому зараз треба тікати, але, напевно, у нього дуже мало шансів. На нього нападає, нападає гравець, а він тікає, тікає, друже, тікай. Напевно, це все бачимо, але він все одно тримається, тримається, як тільки може. Тримається 2 на 1, 2, невже, невже. Все, він став. І, на жаль, потужні вибувають з цього конкурсу, а команда Гойда перемагає.
На жаль, не записалося, але я достав двох гравців з глядачів, оскільки бос дуже жорсткий, а їх мало залишилось, тому я рандомним образом дістав тільки що двоїх. Так, бачимо, вони всі налітають на одного нещасного боса. Що він буде робити? Так, і що зараз буде? І він їх просто відталкує всіх відразу, але вони все одно налітають на нього. Бачимо, бос когось захватує, <laughs> робить сальто, чи як це називається? Та ти що? Так, він до щось готується, телепортується до гравця. Бідний гравець, йому вже, напевно, не спастись. Бачимо, на Кайсера переключається дуже різко. Відкидує Кайсера Максима, куди можна подалі. Що це за метеорити? Вбив Кайсера Максима на очах, ви це бачили? Зараз ще одного вбив, на очах вбиває, дивіться, за гравцем. Він загрався на якогось гравця, бачимо, скоріш цього йому буде так, кінець, бачимо, хтось хоче його бити, але він якусь магію, чи що це таке, щось падає, незрозуміло. Так, він одного гравця, бідний гравець, бідний Клуфі. Він <laughs> робить якісь сальто незрозумілі бокові, і на одного Клуфі, Клуфі тікай! І відкидує гравця, і на Клуфі далі, далі на Клуфі він хоче, схоже, його вбити, бо він не подобається дракону, він знову робить сальто. Клуфі, тікай, друже, тікай, тобі, але тобі, напевно, спастися, але він переключається на іншого гравця, відталкує його. Чи що він робить? Що так слабо? Зараз щось має бути, щось має бути. І він якісь шипи, що це? Ні? І він вбиває гравця, він вбиває Клуфі, і у нас є переможець. Так, дивись, насчет другого місця. Якщо хочеш, можемо розділити два місця. Я твій головний приз віддам, хочеш, так? Все. Ну тоді дивись. В тебе приз 50, 51 гривня, я тобі скину 26, а другому 25. Ну окей, все, тоді добре. Другим у нас помер хто? Клуфі, да, Клуфі помер. Так, тобі прийшло? Все, так, прийшло. Дякую, Клуфі, що так гарну книжку підписав. Буду знати. Дякую велике. Так, прийшло, все, так, все бачу, прийшло, да-да, все, прийшло, прийшло. Поки гроші не вернеш, не випущу звідси. Мені здається, нас більше було. Ну не суть. Хочу сказати велике дякую власнику цього серверу, він є спонсором цього відео, це його сервер, дякуємо велике, IP буде в описі. Всім до нових зустрічей.